Українське мистецтво завжди було настільки хорошим, що росіяни навіть горілку без нього зробити не могли. Вкрасти могли, зробити самим – ні. Сьогоднішня історія буде про те, як горілчаний магнат із боліт спробував вкрасти дещо в українця. Але цього разу історія закінчилася не як завжди. Бо наш художник Пимоненко зробив те, що мало кому вдавалось – відсудив правду у Москви. Яблуком розбрату між київським художником і московським алкомагнатом стала ось ця картина. На ній зображено звичайне сільське подвір'я. Чоловік явно на підпитку повертається додому на автопілоті. Там його вже чекає дружина із ліками від похмілля, які вона ховає за спиною. І ніби рефері у цій сцені песик, який з цікавістю чекає, що зараз буде. На перший погляд, звичайна жанрова сцена, яких художник Пимоненко написав дуже багато, але саме вона впала в око російському підприємцю Шустову, і він вирішив її використати для своїх потреб, як саме розповім далі. А поки коротенько познайомимося із головними героями гучного судово-мистецького скандалу у Російській імперії. Наш перший герой – український художник Микола Пимоненко. Він народився у передмісті Києва. Його батько мав іконописну майстерню, і він швидко помітив талант сина до малювання та віддав його до художньої школи. Згодом ним став опікуватися сам Микола Мурашко. Пізніше Пимоненко без проблем вступив до академії у Петербурзі, проте за 2 роки повернувся до Києва. Спеціалізацією Миколи Пимоненка стали жанрові картини, що показували життя в українському селі. Побут, звичаї, свята, працю. Матеріалу вистачало, тож вже у 1891 році живописець отримав звання почесного вільного художника Академії мистецтв. За своє життя Микола Пимоненко створив більше ніж 700 робіт. А тепер розберемось з його опонентом. Хто такий Микола Шустов? Це підприємливий син кріпака, який став одним з найбільших виробників алкогольних напоїв у дореволюційні часи. Секретом успіху його компанії вважають унікальні рецепти та агресивну рекламну кампанію. Микола Шустов вважав, що просто робити горілку цього недостатньо, тому вдавався до хитрощів. Наприклад, він наймав студентів, ті йшли у шинок, замовляли горілку підприємця Шустова. Якщо її у продажу не було, вони вчиняли скандал і бійку. Про це писали газети, Микола отримав безкоштовну рекламу, студенти якийсь копійчаний гонорар. А людям ставало цікаво спробувати, що ж то за напій такий. І таким чином продажі росли. І ось тут дороги київського художника і московського горілчаного магната Перетнулися, хоча перший про це ще не знав. Шустов все ніяк не міг знайти підходящий логотип для свого нового продукту під назвою «Спотикач». І коли він перебував у пошуку, йому трапилась робота українця Пимоненка. Його картина «Додому» стала такою популярною, що листівки із цим сюжетом розліталися по всій Російській імперії. Одна з них і потрапила до рук Шустова. Звісно, що російський підприємець не став розбиратися, чия то картина, а як закладено у них у генах, просто взяв і присвоїв її. Згодом пляшки з картиною українця на етикетках заполонили усі полиці. І от уявіть, ви, український художник Микола Пимоненко, сидите у себе вдома у Києві, можливо, пишете свою наступну картину, і вам приходить отакий лист зі звинуваченнями від московських колег.
Ми вважали тебе чесною людиною і нашим товаришем, яким пишалися. Обрали тебе членом нашого товариства за популярність у художньому світі. Став академіком, але, виявляється, тобі цього мало. Ти опустився на низькі підлі речі, зганьбив все наше товариство. Ти продав право на друкування своєї картини «Додому» Шустову, горілчаному фабриканту для етикетки горілки. Приїжджай до Москви, помилуйся, яку влаштували тобі рекламу. 9 осіб за кількістю літер «Спотикач» дефілюють по всіх вулицях Москви з твоєю картиною.
Можу тільки уявити здивування і обурення Пимоненка, коли він прочитав ці звинувачення, хоча він нічого не зробив. Ну от як би ви відреагували, якби опинилися у подібній ситуації? Напишіть у коментарях, бо я сама аж розізлилася, коли писала цю частину сценарію. Між тим Микола Пимоненко вирішив розібратися і поїхав до Москви. Він зустрівся із Шустовим і вислухав щось типу «Я не знав, що то ваша картина, я ні в чому не винен». Знаєте, що це мені нагадало? Оце на початку повномасштабного вторгнення «Бідні мальчики не знали, куди їхали, они думали, що на учення». І отак завжди, щойно росіянину прищемлять хвоста, то він відразу нічого не знає. Он маленький чоловік. Але повернемося до нашого алкогольного скандалу. Для того, аби цю ситуацію якось зам'яти, Шустов запропонував Пимоненку гонорар. Але не на того натрапив. Український художник не лише відмовився від цих грошей, а ще й подав до суду на підприємця. І знаєте що? Він виграв цю справу. Це щось на грані фантастики, але Шустова зобов'язали вилучити з продажу усі пляшки спотикача, знищити етикетку і відшкодувати усі судові витрати. Отак український художник Микола Пимоненко поставив московита на місце, захистив своє добре ім'я та авторське право. Але це ще не кінець, бо пізніше вже інші росіяни знову вкрадуть картину Пимоненка. Орієнтовно у період Першої світової війни, вже після смерті художника, петроградські фабриканти Шувалови випускали цукерки «Спотикач» у яскравих обгортках із вгадайте якою картиною. Ще пізніше, вже у період НЕПу, якийсь підприємець Гейвандов із Астрахані торгував алкогольним напоєм «Спотикач» з ось такою етикеткою. Впізнаєте, це знову картина Пимоненка «Додому». Отака от історія. Який висновок тут можна зробити? Перше, росіяни завжди крадуть і брешуть. Друге, потрібно відстоювати себе та свою роботу. І третє, пам'ятати, хто такі насправді наші сусіди і як з ними потрібно вчиняти. Ставити на місце, як це зробив Пимоненко. Аби історія не повторювалася знову і знову.